Вітаю вас, церква. Прочитаю послання до Римлян, 12 глава, перший віршик. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Сідайте, будь ласка. В цьому віршику ми бачимо, як апостол Павло, натхненний Божою милістю, да, жертвою Ісуса Христа, тобто він каже, що Ісус помер за нас, і ми маємо теж принести наше життя в жертву живу. Тобто Він нас не примушує, Він нас закликає, тому що Він бачить цю Божу велику милість над нами і просить нас, да, закликає нас, присвяти своє життя Богу. Але що означає жива жертва? Да? І як жертва може бути живою? Ми у Старому Заповіті, читаючи, бачимо, да, що жертва – це зазвичай смерть, да, коли за гріхи людей була принесена жертва, якась тваринка чиста, да, і її закалювали, спалювали. Зазвичай це було так. Да? І були деякі види жертв. Зазвичай, звичайна жертва – це коли приносили до храму жертву, чи якусь чисту тваринку, овечку, або вола, або якщо ти був бідний, то якогось голуба, і його закалювали, і його спалювали. Але залишалась певна частина, і священник міг забрати собі частину м'яса і залишити собі, і на це якби міг жити. Але було ще таке жертвоприношення, називалося цілоспалення, тобто повністю спалювалось все, не залишаючи нічого. Це така жертва, під час якої всю тварину повністю спалювали на жертовнику і не залишаючи нічого собі. Ні священник не міг нічого потім поїсти, ні люди, які принесли цю жертву. Тобто ця жертва, вона символізувала, що повністю людина посвячує себе Богу і готовність віддати все, без залишку, да? Тобто нічого собі не залишити. Дуже цікавий момент, що ця жертва вона була добровольною, добровільною, да? Тобто не людина просто, якщо хоче виразити свою вдячність Богу, свою відданість, вона мала таку можливість прийти і віддати повністю все, да? Тобто не залишити собі ні шматочка м'яса, ні священнику, повністю спалити все, віддати Богу. Да? І це такий прообраз підкорення свого життя і виявлення глибокої любові та поваги до Бога.
Але, як ми знаємо, да, що зараз вже для нас це не дуже актуально, тому що, як євреям записано, да, що бо кров биків та козлів не може зняти гріхи. Тобто кров проливалась і вона покривала гріхи, але вона не змінювала серце. Людина як залишалась грішною, так і залишається грішною. І ця жертва мертва, як можна сказати, да, тобто якщо ми говоримо сьогодні про живу жертву, як ми прочитали, і в Старому Заповіті була мертва жертва, то вона вже не актуальна. Тому що Бог, якби він не сильно хоче всяких оцих крові, да? Бог, якщо ми прочитаємо, як там вони в Старому Заповіті приносили ті жертви, скільки там цих тварин вмирало, скільки, закалювало, скільки там було крові, то може здатися, що Бог якийсь такий кровожерливий і він хоче цієї крові. Але насправді Богу сама кров, сама життя, життя тої тваринки, воно не важливо, йому важливо серце людини. Да? Тобто Бог не шукав якогось такого обрядовості. Такий приклад теж із Старого Заповіта, коли Саул не послухався Бога, і ми цю історію знаємо, да? І він залишив певну кількість найкращих овечок, найкращу худобу для приношення Богу. І коли до нього прийшов Самуїл, він сказав, це Перше царство, 15 розділ, 22 вірш. І сказав Самуїл: чи жадання Господа цілопалень та жертов таке, як послух Господньому голосу? Так послух ліпший від жертви, і покірливість краще від баранячого лою. Тобто в цьому вірші ми бачимо чітко, що для Бога, якби не можна сказати, що не важливо, але найбільше важливо і краще, коли ми слухаємо, коли ми даємо своє серце, а не робимо лиш би обряд, да, прийшли в церкву, або, наприклад, якщо для Старого Заповіту принесли жертву і далі живеш, як собі хочеш. Два є класних таких приклади, яких я зараз вам нагадаю, про таке жертовне серце людей в Старому Заповіті. Думаю, ще їх є більше, але таких, які я знайшов, згадав. Перший – це такий Авраам. Ми знаємо його життя, що він був названий другом Бога, і ми знаємо, що Бог йому пообіцяв, що в нього буде син, і він його чекав 25 років. Тобто обітниця пройшла через 25 років, і в нього народився син. І ми знаємо історію, коли в книгі Буття 22 розділі, там в перших віршах, історія, як Бог попросив Авраама принести Ісака в жертву. І Авраам, ми знаємо, що він навіть не задавав ніяких питань, він довірився Богу і пішов приносити цю жертву. Але ми знаємо, да, що Бог, він не хотів цієї жертви, він не хотів провірити Авраама на його жертовність. Він не хотів крові Ісака, да, він не хотів його вбивати. Він хотів провірити, чи готове серце Авраама на таку жертву.
Тобто урок для нас, що Бог він не хоче смерті, да? Бог хоче живу жертву. Тобто, щоб ми були готові віддавати все, навіть найкраще, найцінніше, що в нас є в житті. То, що ми довго очікували, що ми дуже довго хотіли. Є така в світі поговорка, да? На тобі Боже, що мені не гоже. Є таке. Тобто тут ми бачимо, що тут геть навпаки, що для Авраама це було найцінніше, що в нього було за все його життя. Перша дитина, його первісток, і Бог його це просить, і він йому готовий це віддати. Другий приклад – це Давид. Теж приклад про жертовність, про як правильно приносити жертви Богу. Там історія така, що Давид рішив перерахувати свій народ і не посовітувався ні з ким, і рішив, що буде хороша ідея перерахувати свій народ, наскільки я могутній, наскільки в мене могутня країна. І навіть там написано, що коли вже йому прийшли і сказали цифру, то він вже зрозумів, що він зробив неправильно. Можна представити, що він взявся за голову і сказав, що я наробив. Тобто Давид згрішив цим, перерахувавши народ перед Богом. Да? І приходить до нього пророк і каже, в тебе є, Бог тебе хоче наказати, і в тебе є на вибір три наказання. Голод, потім війна і буде хвороби, да? Як воно там називалося? Ну, то пандемія якась буде, що люди будуть гинути від хвороби. Ми знаємо, що Давид навіть не сам обирав, він сказав, Боже, не можу я, да, я людина, тобто не хочу впадати в людські руки, вибери сам для мене покарання. Бог йому вибрав покарання, що буде мор на землі і люди будуть гинути. Да? І Давид був в такому сумі. Але приходить до нього пророк і каже, іди до одної людини, його звали Араун, і принеси на його холмі жертву. І Давид бере своїх людей і йде до цієї людини, до цього чоловіка Арауна, і хоче принести там жертву. Приходить до цього Арауна, і Араун виходить до нього назустріч і каже, о, мій цар, да, там, от ти зачем прийшов? Він розповідає йому, що я прийшов принести жертву на твоєму, там, холм, там, де віяли пшеницю, і забув, як це слово називається, де віяли пшеницю, там був вітер, і там віяли пшеницю. І цей Араун йому каже, що бери безкоштовно все, от стоять воли, от стоять дерев'яні інструменти, які можна спалити, там бери безкоштовно, ти цар, до тебе дуже велика повага, бери все і роби, що тобі потрібно, да, принось свою жертву для Бога. Але там Давид каже таке цікаве речення, що я не принесу Богу того, що мені нічого не коштувало.
Тобто, да, я не принесу Богу того, що мені нічого не коштувало. Тобто, якщо ми щось приносимо Богу, що для нас не має якоїсь цінності, то це не жертва. Да? Тобто, от якраз цей приклад, да, що на тобі Боже, що мені не гоже, тобто так не має бути. Бог таку жертву не прийме. І ми знаємо, що Давид заплатив цьому Арауну гроші, там приблизно пів кілограма срібла, він йому заплатив і приніс цю жертву. Який урок для нас ми можемо взяти? Да? Що справжня жертва – це не те, це те, що нам щось коштувало, да? Тобто яких-то зусиль, комфорту, зручності. Тобто ми чимось жертвуємо. Тобто, теж такий цікавий вислів, я його знайшов в інтернеті, коли йшов готувався, що жертва, яка не болить, це не жертва. Тобто нам потрібно має бути якась жертва, це ми чимось жертвуємо своїм, да, як ми вже прочитали, або часом, або зусиллям, або грошима, або комфортом, або зручністю. Тобто чимось нам потрібно жертвувати. І два приклади, да, про людей Божих. Да, і перший був другом Бога, як про нього написано. Давид був людиною по серцю Бога. Тобто такі дуже люди, дужі, які, от приклад, як вони приносили жертви. Да, і нам є чому навчитися. Читаємо, ще раз прочитаю цей віршик. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Ми проговорили, да, що були жертви, так образно говоря, мертві, да, коли вбивали тварин. Що ж є жива жертва зараз в наш час? Що для нас це може значити? Насправді, живу жертву ми можемо побачити в нашому житті, да, коли саме не мертву жертву, а в нашому житті через повсякденне наше життя і службу Богові. Тобто це наша святість, як ми посвячуємося Богу, відмова від гріха, служіння іншим людям, щедрість, любов. Тобто цим ми і приносимо таку жертву, в жертву себе, ми жертвуємо своїм часом, ми жертвуємо, може, якимись своїми фінансами, ми жертвуємо, в общем, своїми ресурсами для служіння Богу. Тобто це не просто слова, а якась щоденна така посвята своїх вчинків, очей, рук, тіла, всього, думок для Божої справи. Як ми це можемо робити? Тут далі в другому віршикі 12 розділу написано. І не стосуйтесь до цього віку, але перемініться відповідно вибачте. І не стосуйтесь до цього віку, але перемініться відновою вашого розуму. Класно звучить в новому перекладі. Не підкоряйтесь цьому світу, краще нехай ваш розум зміниться і відновиться.
Тобто неможливо принести жертву Богові без яких-то внутрішніх трансформацій. Тобто, коли я нічого не змінюю, як, наприклад, чому взагалі стала неактуальна жертва в Старому Заповіті, да? Бо люди просто принесли жертву і далі жили, як хотіли. Вони навіть не задумались. Вони принесли жертву, такий приклад мені, ну, здається, що як цікаво, да, що вони як підписку заплатили в інтернеті там за щось і живуть далі собі як хочуть. І нічого в їхньому серці не змінилося. Тобто Богу цього не потрібно. Да? Тобто Богу потрібно, щоб наша внутрішня якась відбувалася трансформація. Як ми можемо це робити? Да? Тобто читання Божого Слова, тобто пізнавання, що хоче від нас Бог. Молитва, спілкування з Богом, да? Перебування в дусі, перебування в такому розумінні, що Бог з нами тут, і Він бачить, що ми робимо, де ми перебуваємо, що ми робимо. Життя в церкві, да? Тобто коли ми маємо якесь спілкування з людьми, з братами і сестрами, коли ми знаходимо якісь служіння спільні, що ми робимо таку спільну Божу справу. Якщо ми далі будемо читати, то там з другого віршика, друга половина. Щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Якщо прочитати повністю віршик, да? І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Тобто, взагалі, навіщо ми живемо на цьому світі? Читав одну книжку, і там пастор, він говорить, що взагалі основне наша ціль на цьому світі – це бути дітьми Божими. Якщо трошки продовжити цю думку, да, якщо ми діти Божі, то ми маємо будувати відносини з нашим батьком. Тобто, якщо ми діти Божі, ми хочемо будувати відносини, то, читаючи цю другу половинку цього вірша, ми бачимо, що якщо ми будемо приносити себе як жертву, то ми будемо розуміти краще Бога, то ми краще будемо розуміти Боже Слово. Ми будемо розуміти, що для Бога є добре, що приємне, що для Нього досконале. І якщо ми будемо посвячувати своє життя для Господа, ми будемо розуміти глибину Божого задуму. Тобто, да, і взагалом сенс нашого життя – це пізнавати Бога. Бог для цього нас створив. І сьогодні, да, така тема у нас – жива жертва Богу. Тобто якраз жива жертва Богу – це ми можемо використовувати цю жертву, щоб пізнавати краще, да, краще Бога, щоб зрозуміти нашого Творця і будувати з ним кращі відносини. Амінь. Давайте ми помолимося і будемо в молитві просити Бога, щоб Він дав нам мудрості, як правильно приносити цю жертву, і розуміння, як правильно себе вести і в цьому світі, і перед людьми.
Тож ти даєш нам можливість і бути в зібранні, і мати життя, і в нашому житті будувати відносини з тобою. Допоможи, щоб наша жертва вона була не мертвою, щоб вона була живою і вона була як підґрунтям для будування відносин з тобою, щоб ми пізнавали тебе краще і були добрими твоїми дітьми, щоб тобі було приємно на нас дивитися з небес, і щоб ми несли Твоє світло в цей світ. Вдячний тобі за все, що ти нам даєш, і за церкву, і за можливість жити. Амінь.